Привіт-привіт, батьки, любі малята! Я рада зустрічі з вами. Сьогодні ми вивчимо комплекс артикуляційної та дихальної гімнастики «Дитячий посуд». Поставте, будь ласка, дзеркальце, приготуйтесь. Перша артикуляційна вправа називається «Вазочка з бубличками». Відкрийте, будь ласка, ротик, покладіть туди бубличок, закрийте ротик. Потім відкрийте його. Вправу виконуємо 8-10 разів. Супер! Наступна вправа називається «Піднос для фруктів». Відкрийте, будь ласка, ротик, зробіть плоским язичок, уявіть собі, що це піднос для фруктів. Потримайте так язичок, потім закрийте ротик. Вправу виконуємо 8-10 разів. Добре. Наступна вправа називається «Гаряче какао». Уявіть собі, що в цій чашечці є гаряче какао. Нам треба його остудити. Дуємо на нього, вдих робимо через носик, видихаємо ротиком, плечики не піднімаємо. Вправу виконуємо 8-10 разів.
Добре. Наступна дихальна вправа називається «Миємо блюдця». Наберіть водички, опустіть туди блюдця, будемо дути на водичку та мити блюдця. Вдих робимо через носик, видихаємо ротиком. Вправу виконуємо 8-10 разів. Помили блюдця. Добре. Наступна вправа називається «Бавимося зі стаканчиками». Дуємо на стаканчики. Вдих робимо через носик, видихаємо ротиком. Плечики не піднімаємо. Вправу виконуємо 8-10 разів. Добре, супер! Батьки, дякую вам за зворотній зв'язок. Гарна вимова, успішна дитина. Продовжуйте грати в комплекс артикуляційної та дихальної гімнастики. Виконуйте її у вільний час. Вправи виконуйте 8-10 разів. Малята, дякую вам за те, що так гарно сьогодні виконували вправи. До нових зустрічей!